Привіт! З вами Саша, і це дорослі корейські тренди. Почнемо. Кьют-декор, модний буддизм, корейські свахи, чорний ринок сперми та пластична хірургія для успішних блогерш.
You ready? You ready? You ready?
Вони кажуть, що ми покоління сампо. Деякі навіть кажуть покоління опо. Але оскільки я люблю в'ялену яловичину юкпо, я буду поколінням юкпо. Це рядки з хіта гурту BTS Dope 2015 року. Хоча погодьтесь, ну хто їх аналізує, правда ж? Проте я спробую. Хіт Dope відображає зростаючий тренд серед молодих корейців. Цей тренд – відмова від традиційних життєвих етапів, таких як побачення, потім шлюб, діти і спільна нерухомість. Так зване покоління сампо, або їх ще називають три ні, це ті, хто відмовився від побачень, шлюбу і дітей. І згодом вони перетворилися на ще більш рішучу суцільну течію – опо або п'ять ні, відкидаючи не тільки бажання мати побачення, шлюб та дітей, а ще й мати нерухомість та кар'єру. Але це не кінець. Я не знаю, чи чули ви про енпо. Вони додатково відкидають ще щось. Проте я не знаю, що саме. Так, хочете вірте, а хочете ні, така сучасна ідеологія теж існує. Соціологи та економісти пов'язують філософію «ні» з економічним тиском на молодь. Тому що дітей мати дорого, житло ти не купиш, якісна освіта захмарна, тому практикувати бідність в доволі розвиненому корейському суспільстві бажаючих небагато. Як результат, рівень шлюбу в Кореї неухильно знижується. За даними статистичного управління, у 2024 році на кожну тисячу населення приходиться лише 4,4 шлюби. І як ви думаєте, який бізнес в таких умовах росте просто що дурний? І ви ніколи не вгадаєте, тому що це індустрія сватання або агентство з пошуку партнерів. Згідно з останніми даними по галузі, за 5 років дохід від послуг сватання Кореї зріс більше ніж на 40%. І тут ви маєте запитати, як так виходить, що кількість шлюбів падає, а виручка свах тільки росте?
І вся справа в топ-топ економіці. Цей тренд – одна з 10 найбільших тенденцій в Кореї у 2025 році. Сенс тренду в тому, що споживачі більше не шукають абсолютно найкращий продукт, а скоріше вони будуть шукати найбільш оптимізований, найбільш зважений вибір для своїх особистих потреб та обставин. Тепер цей тренд поширюється ще й на відносини. Для сучасного покоління шлюб більше не полягає в тому, щоб знайти своє єдине справжнє кохання або тішити себе мріями про зустріч зі спадкоємцем чеболі, ну, це типу наші олігархи. Ні, тепер все більше людей хочуть реалістичного та оптимізованого збігу, того, хто відповідає їхньому власному соціально-економічному профілю з точки зору доходу, освіти, досвіду і способу їх життя. В сучасному розумінні шлюб не стільки про те, щоб знайти того самого, скільки більше про те, щоб знайти підходящого. Клієнт одного з агентств по пошуку партнерів описав це доволі просто, сказавши, що аутсорсинг – це як мінімум зручно. Світовий тренд на корейську сперму набирає обертів. Проте мова, звісно, про биків, а не про фронтменів гуртів кей-поп. Але хочу вам сказати, що цей тренд ще й чорний. Новина про корейських преміальних биків породи хану, м'ясо яких аналогічне японському преміальному бренду яловичини вагю. Всього в Кореї приблизно 100 топових бичків. Вони про них дуже турбуються. І для того, щоб зберегти генофонд, відкрили цілий центр вдосконалення породи хану при Міністерстві сільського господарства. В статті пишуть, що центр виробляє приблизно 2 мільйона спермодоз на рік. І тут я б хотіла посперечатися, тому що, знаєте, на мій погляд, виробляють їх бички, а центр їх тільки збирає і зберігає. Потім кожного місяця корейський скарб розподіляється через щомісячну лотерейну систему, і будь-яка ферма, яка має бодай дві корівки, може подати заявку. І вони так і роблять. Купують матеріал у держави за копійки, реально по 2-3 долара за дозу. Потім виходять в інтернет і перепродають на весь світ вже від 70 до 300 доларів за штуку. І так формується чорний світовий ринок корейських спермодоз. Така собі, знаєте, нездійснена мрія Ілона Маска, де він єдиний хану. Жарти жартами, а м'ясо хану вважається одним з найдорожчих у світі. Ціна стейку може досягати 400 доларів за кіло. І якщо бути чесними, то здебільшого його приносять на подарунок. Трендові миленіали та покоління Z нарешті знайшли своє щастя в кастомізації. І це новий корейський тренд. Він називається Кейку. Історія запиту корейської молоді на тренд наступна. У світі товарів масового споживання, де всі і все схоже один на одного, так хочеться мати не просто щось з останньої колекції, а щось унікальне і персоналізоване. Сучасне модне покоління переусвідомлює самовираження через персоналізацію, прикрашання і налаштовування під себе всього, що їх оточує. Від щоденників та клавіатур до сумок та настільного простору.
За даними дослідницької компанії KPR Insight, цікавість до кастомізації неухильно зростає. Згадки в інтернеті про кейку в минулому році зросли на 75,3%. І один із трендів – це прикрашання особистого або шкільного щоденника. Він передбачає використання декоративних наклейок та малярської стрічки під час його заповнювання. На рівні із записами корейці часто прикрашають сторінки щоденника пов'язаними фотографіями, малюнками, наклейками, а також деякі навіть створюють свої власні обкладинки. Декорування щоденників стало популярним на YouTube, а деякі корейські інфлюєнсери охоче діляться власними методичками для початківців. Типу, з чого почати, які матеріали використовувати, які наліпки пасують сторінкам і як в цілому правильно декорувати життя. Також на тому самому Ютубі останнім часом з'являється багато відео АСМР з процесу декорування та оглядів декоративних матеріалів. Ще один тренд – це прикраса сумок різними типами брелоків та плюшевих іграшок, а також налаштування застібок за допомогою наклейок та брелоків. За даними онлайн-платформи 29SM, продажі брелоків з жовтня по січень минулого року, тобто лише за 4 місяці, зросли на 178%. Плюшеві брелоки зросли на 28%, тоді як брелоки в стилі міні-сумки зросли на 173%. І тут я хочу сказати, що мода, вона ж циклічна, і все колись повертається. Коли я була мала, всі без виключення мали щоденники з наліпками. Хтось декорував його малюнками, а деякі дівчата навіть вели свої власні анкети-щоденники, які давали заповнювати іншим. Ну, ви ж пам'ятаєте це? Туди вкладалися фотокартки, якісь особливі речі на згадку і побажання власнику щоденника. Приблизно в той самий час були неймовірно популярні брелоки, і так як грошей майже ні у кого не було, бо це були 90-ті, вони вироблялися власноруч. І на виробництво йшло все, що було під рукою. Бісер, деревина, проволока. Слухайте, я тільки зараз розумію, якими ми з вами були модними. Духовність стає модною. Серед молодих корейців мем-фраза, довільно перекладена як «Будда знову розважається без мене», перестає бути жартом. Буддийські установи Кореї активно залучають молоду аудиторію, яка шукає в буддизмі духовного або емоційного полегшення від сучасного стресу. Цього року в Сеулі пройшла перша виставка «Експо», яка була влаштована як поєднання релігії, мистецтва і промисловості. Це поєднання – своєрідна відсилка до відомого популяризатора буддизму, який у якості псевдоніму взяв собі нікнейм New Jeans Nim. Що таке New Jeans, знають всі. Нім – це корейське поважне звернення до ченця. Уявляєте собі таке поєднання? І я, якщо чесно, то важкувато. Медіа та інфлюєнсери також зіграли важливу роль у популяризації буддизму. Цього року Дженні з Blackpink випустила пісню під назвою «Зен», в якій зробила купу відсилок на буддийську школу Сеона. Минулого року у Дженні вже виходив кліп під назвою «Мантра», ще один текст, який посилається на буддийське вчення. Тим не менше, зростаюча популярність буддизму серед молодого покоління викликала певну рефлексію у духовної громади. Дехто задається питанням, чи є недавнє захоплення духовністю відображенням новизни, чи навпаки це спроба знайти справжнє розуміння буття. Лі Сан Хунг, президент Корейської асоціації буддийських професорів, каже, сила буддизму полягає в його писаннях. А від себе я хочу додати, що не лише буддизму. Автомобілі, кораблі, електроніка. Причому Samsung я б взагалі поставила окремо. Потім кей-поп, косметика, кіно та останнім часом їжа стали основними асоціаціями у світі, коли у людей питають про Корею. Але є ще одна корейська компетенція, яка прямо зараз швидко набирає обертів. І це пластична хірургія. Минулого року Корея зафіксувала найбільшу кількість іноземних медичних туристів за всю історію країни. І ця цифра вражаюча, тому що це приблизно 1,2 мільйона відвідувачів. Дерматологічні методи лікування посіли перше місце, на них припадає 56% процедур. Останніми тенденціями серед іноземних туристів, які приїжджають за косметологічною хірургією в Корею, є процедури підтяжки обличчя та підтяжки шкіри. В минулому, до речі, більшість медичних туристів робили собі збільшення грудей або контурування обличчя. Але останнім часом спостерігається помітне збільшення процедур підтяжки, орієнтованих на заможніх і літніх клієнтів. А ще, коли я читала статтю про пластичну хірургію, я відкрила для себе новий термін, і він звучить як позаштатна модель. Вам не цікаво, що і як вони <laughs> продають поза штатом? З вами була Саша, і я за те, щоб речі називали своїми іменами.